Вітаю! Ваша улюблена рубрика «ВИХІД З КРЕДИТНОГО РАБСТВА» – це відповіді на питання моїх підписників. Ну, хто не підписався, будь ласка, підпис та вподобайка. Я, як завжди, закумулював ті питання, які мені задавалися у мене на YouTube каналі, у мене в соцмережах. Ну і саме ті питання, які отримали більше всього вподобайок або, чесно кажучи, повторювалися там на деяких відео, я закумулював. На всі відповідно відповідь надати не можу, оскільки є таке поняття, як брак часу. Я ж не тільки розповідаю, я ще й працюю, ви повинні це розуміти. Но саме цікаве, вони будуть висвітлені у сьогоднішньому відео. Так, питання перше. Денис Миколаївич, я попала в халепу з М Ф О до десяти кредитів. Відразу платила, потім наступним перекривала старий кредит, кожного дня телефон гарячий, і я змінила номер. Перед тим мені прийшло повідомлення, що мною зайнялись факторингові компанії. Зараз мене шукають через знайомих, але я не знаю, що мені робити далі. Сума тіла кредиту десь біля тридцяти п'яти тисяч. Почуваюся жахливо. Як бути? Ну, дивіться. <clears throat> Я так розумію, що ви просто ніколи раніше не дивилися там, про що я розповідав, не підписаний на мене, нема вас там в нашому телеграм-каналі, там, до, до речі, є кейси у наших справах, телеграм-канал в описанні до цього відео. Ви повинні розуміти, що в вашому випадку М Ф О досягло своєї мети. Ви сплачували, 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 фактично погасили свою заборгованість, потім не могли виконувати свої зобов'язання, М Ф О радісно уклала договір відступлення права вимоги, і вже факторингова компанія там має до вас певні відношення. Так, давайте не плутати факторингову та колекторську компанію. Перше, факторингова компанія – це факта, та компанія, яка в юридичній площині є вашим фактично новим кредитором, ну так, простою мовою. Ну, а колектори – це такі собі не товариші, які діють на межах правового поля. Факторингова компанія рано чи пізно буде звертатися до суду. Але є тут іще маленька таємниця. З факторинговою компанією простіше вирішити питання щодо зменшення заборгованості або закриття кредиту за тіло, якщо все робити вірно. Будь ласка, можете знайти у мене на каналі відео, що робити з факторинговою компанією. А ще краще, якщо ви в телеграм-каналі пошукаєте, там таке знайдете, що їх стосується. Ну, я думаю, вам це сподобається. Ну, наступне питання. Вітаю! Чи є справи з фінансовою компанією ел ен Group? Розкажіть про них, будь ласка, погрожують судом. Ем, є така фінансова компанія, нічого тут такого страшного з ними немає. Чесно кажучи, судова практика з ними позитивна. Але дивіться, там є, є там такі певні моменти, що коли у них справа розглядається в суді, наприклад, я вам, по-перше за все, не раджу самостійно там приймати участь через те, що вам можуть там під виглядом там такого поняття, як мирова угода, підсунути інші документи, ну а потім вам трохи збільшити заборгованість. Там були такі випадки, і клієнти нам розповідали, але е, погано про них не можу сказати, що вони там роблять щось страшне, як, наприклад, робить там є гроші, BitCapital, Кріпсі тощо. Ні, такого з ними не було. Діють в межах правового поля. Е, принцип змагання диспозитивності в суді. Хто правий, як говориться, того і тапки. Ну, в переважній більшості будете все робити вірно, і рішення буде на вашу користь, будете задоволені. Проблематичними вони не є. Наступне питання. Допоможіть, син не брав нічого в BitCapital, а вони тероризують. <clears throat> Ну, давайте домовимося так. Якщо BitCapital, йому, його тероризують через те, що отримував його знайомий кредит, це одне. А ось якщо BitCapital його тероризує, що отримував він, поговорити зі своїм сином. Я не вірю в те, що він не отримував. Пояснюю, в чому річ. Ну, ви знаєте наше навіть негативне відношення як до BitCapital, до Кріпсі, трохи проблематичне, треба з ними працювати, нелегалізовані кошти віддають, саме вчиняють там певні кримінальні правопорушення тощо. Але, ну, чесно вам скажу, дуже багато з ними справ в досудовому регулюванні, де треба зменшити заборгованість. У жодному випадку ніхто не говорив, що я кошти не отримував. Ну, не було у нас такого. І я вважаю, що з урахуванням тої кількості справ, яка є у нас, е, твердження, правда, не ображайтеся тільки на мене, вашого сина, ну, вони не відповідають, я думаю, дійсності. Поспілкуйтеся нормально з ним, я думаю, все ж таки отримував. Є таке. А домовитися з ними можливо, можливо, не на тих умовах, які вам сподобаються, але цілком можливо. Ну, якщо знає, знати, що робити і як робити. Я, до речі, позавчора з цього приводу там розповідав, як взагалі, ну, принцип закриття кредиту за тіло. Перейдіть в телеграм-канал в описанні до цього відео, подивіться, там це буде стосуватися Алекс Кредиту. Я думаю, вам сподобається, це ж можна застосовувати щодо BitCapital та Кріпсі. Не зможете самостійно, контакти наші самі знаєте де. Далі. Позов від банка прийшов до суду. Зараз відзив треба проти банка писати, які ціни е, на такі послуги. Я в Дніпрі, суд буде районний зараз. Кредит у двадцять другому році був взятий, зараз майже кінець скоро. Три роки скоро, напишіть срочно, ну, терміново, по-перше за все. Повістка в суд, дякую. Ну так, дивіться, що стосується вартості, у нас, наприклад, супроводження справи в суді, то ціна варіюється в суді, одразу говорю, від дванадцяти тисяч гривень. Напередодні ви все одно сподобається вам це чи не сподобається, ви будете сплачувати консультацію. Її вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Під час консультації адвокати або я особисто, ну, скоріш за все, адвокати моєї компанії будуть вам надавати консультацію, під час якої буде з'ясовано всі питання.
Вам буде повідомлення шляхи вирішення, строки тощо. Це оминути неможливо. Є такі, я не хочу минулої консультації, давайте одразу сплачу. Ні, вельми шановні, оцінка вашої ситуації – це теж час, і він теж оплачується. У нас не бюро добрих послуг, у нас е, компанія, яка діє в межах правового поля, тому, будь ласка, консультація вісімсот п'ятдесят гривень, оцінюємо вашу ситуацію і вступаємо в вашу справу, захищаємо ваші права. Без цього, на жаль, для вас не може цього бути. Наступне. Добрий день, дякую за вашу плідну працю. Чи можливо повернути судовий збір після розгляду справи в апеляційному порядку, якщо апеляційну скаргу було задоволено? Якщо так, то який порядок повернення цих коштів? Ну, для того, щоб повернути судовий збір, судові витрати, наприклад, за наслідками скасування судового рішення, ухвалення на вашу користь судді апеляційної інстанції, вам просто необхідно, а зараз дуже уважно, не в суді апеляційної інстанції, а в районному суді, оскільки тільки районний суд видає виконавчі листи, звернутися до суду, взяти виконавчі листи, щодо, у тому числі щодо судового збору, і віддати їх або державному виконавцю, або приватному виконавцю, і чекати, коли кошти потраплять на ваш рахунок. Є тут певні негативні моменти, вони обумовлені воєнним станом. У деяких областях, на жаль, є така ситуація, коли говорять, це кошти бюджетні, тому приходити після воєнного стану плюс тридцять днів. Ну, це не зовсім узгоджується з вимогами діючого законодавства, але такі випадки були. Будете наполегливими, все вам повернуть. Наступне питання. Юніт Капітал виграв суд, хоча брала активну участь у захисті. Є шанс виграти апеляцію? Чи можна використовувати ті самі аргументи, бо факторинний договір, як ви сказали, загальний від дві тисячі вісімнадцятого? Да, цілком можливо. І якщо ви використовували ті аргументи, наприклад, які ви зараз ставили у питанні, і ви робили, наприклад, по тому е- відео, де я там розповідав, або в телеграм-каналі брали там наш кейс. Дивіться, от всі наші клієнти знають, що районний суд – це не панацея, попереду ще апеляція. Тому виграли справу в суді першої інстанції – це не перемога, рішення на користь клієнта – це не поразка. Пояснюю чому. От подивіться наше судове рішення, яку кількість ми викладаємо скасованих та змінених. Це за нашими апеляційними скаргами. У нас буває таке, що ми йдемо на принцип, коли клієнт говорить, все ок, нас влаштовує, ми подаємо апеляційну скаргу. Буває таке. Оскільки у нас, на жаль, компетенція районних судів трохи підхрамує, а от судів апеляційної інстанції, вони, чесно кажучи, молодці. Тільки от учора викладав Монобанк, тільки позавчора викладав Алекскредит. Це всі вже апеляційні інстанції, де апеляція на користь клієнтів постановляла рішення. Тому сміло подавайте апеляційну скаргу, чекайте судове рішення. Якщо у вас відступлення права вимоги було раніше кредитного договору, рішення суду буде на вашу користь. Нічого тут страшного немає. Знаєте, як говориться, Ну, якщо б всі рішення там були б правильні та законні, навіщо тоді апеляційна інстанція там, або касаційна, да, там, Верховний суд? Ні, щось скасовується, щось змінюється. На жаль, апеляційна практика в Україні дуже велика, це негативний показник судової практики, це впливає на якість судочинства. Тому що дуже багато судових рішень змінених та скасованих у судах апеляційної інстанції. У кожній області це по-різному, але загальна сума, вона, на жаль, якщо б така цифра була у країнах Є С, я так розумію, що було б тотальне звільнення посадових осіб. Ви розумієте, якої гілки влади. Так, наступне питання. Добрый вечер. Мовою оригіналу. <clears throat> Подскажите, Идея банку угрожают выездные встречи по регистрации. Чего ожидать? Приедут ли они? А Ідея банк, Ідея банк, він ніколи до вас не приїде додому, тут можете не хвилюватися. Ну, він може приїхати лише за умови, якщо у вас є заставне майно або іпотечне. Він повинен там раз в рік, дійсно, це передбачено законом, навіть зобов'язаний подивитися, чи є це майно в наявності, чи ні. Так, за власною ініціативою для вашого залякування вони ніколи не приїдуть. От ми скільки років працюємо, скільки у нас справ, всі ви це знаєте. От я от бажаю там колись там колектора побачити, там, я ніколи не... А, один раз бачив, захищав одну зету, тут дзвонилку з колекторів, ну це було в межах кримінального провадження, і там за шахрайство притягали до кримінальної відповідальності. Це от ті колектори вам дзвонять, там, ми там зараз до вас, тощо. Ні, потім у суді б ви їх побачили очі, спросить мені як завгодно, тільки не в СІЗО. Тому ні, до вас додому ніхто не приїде, оскільки за це є визначена законом вже кримінальна відповідальність або за вимагання, або за спонукання до виконання цивільно-правових відносин. І в першому і другому випадку шанс за грати сісти дуже великий. Їм ці проблеми не потрібні. Тому ніколи ви їх не побачите. Не треба з цього приводу хвилюватися та турбуватися. Наступне питання. Доброго вечора. А можна не сплачувати кредит селфі? Можна? А, чесно кажучи, ви його зараз і не сплатите. Тому що, наскільки мені відомо, зараз ця установа знаходиться в ліквідаційній процедурі або в санації, там треба подивитися, на якій стадії. У вас у будь-якому випадку буде факторингова компанія, а ось вона тільки з'явиться, одразу домовляєтеся. Маленька-маленька таємниця, щось мені кажеться, що ви навіть менше трохи, ніж за тіло закриєте, якщо первісний кредитор був селфі-кредит. Але це нікому, це тільки між нами для наших підписників.